Це під себе. І тому не все багато дуже матеріалу ми відсіюємо, тому що, ну, воно не лягає. Ми беремо, починаємо, ну не йде. І тоді починаємо щось робити інше. Але те, що було на концерті, це те вже, що ми вже багато разів показували. Були прем'єрні якісь там мініатюри, але, ну, основний матеріал — це те, що вже, ну, ми показували, їздили по концертах, теж показували це.
Ну, от зараз пропоную глядачам переглянути одну з мініатюр, яка була під час концерту показана на сцені. Це мініатюра зі шкільного життя. Якщо не помиляюся, називається «І знову двійка».
Ага.
Так, отож, дивимося.
Прийшов. Щоденник давай. Хімія 2. Алгебра 2. Співи 2. Малювання 2. Фізкультура 5. Так, мені це набридло. Тато не може більше чекати. Зараз ти у мене побачиш знову двійка. Ну, це! Ох ти ж! З фізкультури в нього 5! Ах ти ж фізкультура! Навчився, да? Ах так! Наша! Ах так! З фізкультури 5! Сідай їсти! Мати увесь ранок готувала. Давай сідай. Їж. Сіль передай. На! На! Ага, не вчили тобі підлості! А у тата п'ятірка була по підлості. Що? Ага! Ти що? Що сидиш? Що? Ти що це? Галя! Галя, зроби з ним щось! Галя!
Ми продовжуємо, і відразу в мене запитання. Цікаво, чи хватали у школі двійки? Сергій.
Хватали, хватали і ховав двійки, ці аркуші виривав з цього щоденника, там підробляв підписи, такий в мене талант був. <laughs>
<laughs> А ви, Надю?
Ні, в мене двійок не було. Я не була відмінницею, але в мене ніколи не було проблем з навчанням. У мене були трійки, і було багато трійок. Коли я
Ніколи двійки не було.
Ну, може, колись я там щось отримала, але я завжди вчилася так, що в мене не було такого, ой, вона там відмінниця, вона молодець, але в мене не було проблем. В училище тільки коли я почала вчитися на своїй спеціальності, тоді я стала відмінницею. Коли я, ну, мабуть, те, що я знайшла своє, і мені стало це цікаво, і я закінчила училище на червоний диплом, ну, з червоним дипломом.
Так, прошу.
А Олег, мабуть, ну от про Олега хочу сказати, все-таки він же ж це, я думаю, ну він в школі був дуже відповідальним. В дитинстві він був дуже відповідальний, занадто відповідальний.
Ну, можу сказати про себе, зараз от подумала, чи в мене були двійки. Так, пам'ятаю, була двійка одного разу, ну, так що яскраво запам'яталося, це з алгебри. Причому тоді виставили всім, ну, от я була відмінницею, але всім відмінникам відразу поставили два, тому що ми там, ну, не могли розв'язати якесь завдання, і всім, от, щоб нас якось так активізувати, мабуть, нам тоді вчитель поставив усім по двійці. Ну, це подіяло. В принципі, я знаю, що на наступний урок якось ми вже згуртувалися і таки вирішили те завдання. Ну і від школи перейдемо до вищої освіти. Була чудова мініатюра «Іспит». Насміялися не тільки я сміялася, сміявся весь зал. Зараз ми шматочок цієї мініатюри подивимося разом із глядачами.
Лідочко!
Так, Віктор Миколайович.
Тихіше, тихіше, я вас...
Тихіше, добре, це так працюю.
Лідочко! Отже, літня сесія закінчилася.
Вітаю вас, Віктор Миколайович.
Всі студенти здали іспити.
Вітаю.
Деякі на 3, на 4, а деякі на 5 тисяч гривень.
Вітаю.
Так, Лідочко, отже, в мене 100 тисяч гривень. Я їду відпочивати у Гагри, Лідочко.
Вітаю вас, Віктор Миколайович, але є невеличка проблема.
Так. Так, Лідочко, я сподіваюся, я там познайомлюсь з леді Гагрою. <clears throat>
Так, познайомитись, але є невеличка проблема.
Яка?
Справа в тому, що не всі студенти здали літню сесію.
Не всі здали? Ну нічого, я приїду, перездадуть, нічого страшного.
Ні. Ну, вам відоме таке прізвище Петренко?
Петренко?
Так. Він сказав, що вам нічого платити не буде, що ви злосний хапуга, що він типа у нас відмінник, він знає все і здасть вам без бабла. Уявляєте?
Так, Петренко. Ну давайте кличте його, я його зараз швиденько завалю і у Гагри.
Та я навіть і не сумніваюсь, ви ж у нас професор літератури.
<laughs> Дякую, Лідочко.
Так, Петренко, будь ласка, заходьте, Віктор Миколайович чекає на вас.
І ми вже після цього ми не будемо йти, ми просто будемо сидіти, я оголошу, що зараз тут пісня, і ми прощаємося. Добре?
Ха-ха-ха.
Петренко, це ви, Петренко?
Здравствуйте. Так.
Петренко, слухай. Може, давайте швиденько ви мені на, а я вам що? А? На і що?
Я все вивчив.
Все вивчив.
Все.
Тобто будете здавати.
По знанням.
Та ви знаєте, щоб здати, треба тут щось мати. Знаєте? Ну добре, Петренко, тягніть білет.
Тарас Григорович Шевченко. Кобзар.
Петренко. Петренко, Петренко. Тарас Григорович Кобзар. Може, давайте на, я вам.
Я все вивчив.
Ай, молодець. Ну давай, розповідай.
Тарас Григорович Шевченко. Кобзар. Було надруковано у 1840 при Санкт-Петербурзі.
Так, Петренко, мене не цікавить, коли було надруковано. Давай пересказуй весь Кобзар.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи
Стоп! Петренко, ви хочете сказати, що ви вивчили весь Кобзар?
Так, я все вивчив.
Петренко, нормальна людина не може знати на пам'ять увесь Кобзар.
Я вивчив усе.
Ну давай, остання глава в оригіналі.
Думи мої, думи, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині.
17 слово в другій главі.
Кріпак.
Скільки префіксів в книзі?
15 242 префікса.
Скільки разів зустрічається слово «якщо»?
Якщо зустрічається 11 257 разів.
Петренко, я не розумію, це фокус якийсь чи що? Петренко? Де жучок, Петренко? А? Де жучок, Петренко? А? А ну, Петренко, де жучок, а? Де жучок? Скільки дружин було у Івана Кочерги?
І у Івана Кочерги була одна дружина. Спочатку йому подобалась Галина, а потім він одружився з Аделаїдою Соколовською. Вона була закохана в Івана Кочергу, коли він закінчував гімназію.
Скільки в нього було дітей?
У Івана Кочерги було двоє дітей. Син Михайло 1906 року народження і 1908 року.
Заткнись! Де жучок, Петренко, а? Де ти його сховав? А що ти тут руки тримаєш? Де жучок, Петренко? Ах, Петренко, Петренко. Так, давай. Іван Котляревський, Енеїда.
Іван Петрович Котляревський, Енеїда, 1798 рік.
Заткнись. Другий вірш.
Енеус ностер Магнус Панус і славний Троянорум князь, шмигляв по морю, як циган, а Теорекс прислав нунк нас.
Де жучок, Петренко?
Рогамус доміне латине, нехай наш капут не загине.
Петренко. Омар Хаям, перший вірш в оригіналі.
Укмилтинс ахтисемуш алу.
Петренко! Де жучок, а? Алло, алло! Алло!
Хади.
А, я зрозумів, жучок на мені!
Утримали хили, а ширили, квалтимни хирила
Роздягайся!
Це ще не кінцівка цієї мініатюри, як я обіцяла, ми показали лише її шматочок. Закінчується все теж цікаво, <laughs> як і вся мініатюра, власне, відбувалася на сцені. Сергію, перед тим, як мініатюра розпочалася на сцені, ви говорили, що от якби нам не розколотися з Олегом, тому що багато дуже сміялися під час репетиції. Якими були репетиції?
Ну, вони були дуже веселі. По-перше, матеріал, який ми цей взяли, він був російською мовою, ми його адаптували під нашу сучасність. Тобто там була російська література, ми під це адаптували під українську, шукали такі великі шматки літератури, там Шевченко, Енеїда, Котляревський, все це. Ось. І, <laughs> звичайно, ці от його вимови на арабській мові, там Омар Хаям, там і все це на греческій мові. Тобто оце дуже викликало у нас багато сміху. І це головне було не розколотися, коли Олег починає от цією мовою розмовляти, це було дуже весело.
Надю, от, ну, можливо, ви спостерігали за тим, там, от, наприклад, вдома Олег, він тренувався, от, тому що, ну, вимова і справді така в нього, ох, не знаю, вам там не зізнавався грецькою в коханні, можливо.
Я знаю, що просто... Я знаю, що цей уривок з Енеїди, він знав ще ну, коли вчився, він просто ще тоді його вчив, і він його знав. І коли я почула, то я зразу зрозуміла, що він вставив просто те, що він вже давно знав.
Ну, ми його туди і вставили.
Так, а от Омар Хаям, потім
Ні, ну там Омар Хаям, все він вивчив, і історія Афін Геродота він теж.
грецькою. Зрозуміло. Ну і в довершення всього, окрім ще мініатюр, закінчили все це дійство ви виступом гурт «Ефект метелика» разом із гуртом «Будні Тай». Ну і потім ще були там окремі пісні саме «Ефект бабочки», так? То кілька слів про дует із гуртом «Будні Тай». Це було спеціально для цього вечора чи і раніше ще?
Ну, це було спеціально ця пісня була спеціально підготовлена для цього вечора. Скажу, що ми з Будні Тай вже працюємо не в перший раз. У нас була такий досвід праці з ними. Ми готували пісню. У нас є рай пісня, ми теж брали там з дівчатами, вони там нам бек-вокали підспівували. А зараз ми вирішили таку зробити повноцінну пісню. Не знаю, Ми зараз працюємо над тим, щоб записати це. Нам сподобався такий звук, таке виконання. І взагалі дівчата такі професіональні. З ними цікаво працювати в цьому напрямку. Тобто у нас є такий зараз у гурті такий напрямок, ми хочемо трошки повернутися туди, до коріння, до фолк там, музики, там щось такого взяти, написати декілька пісень, щоб у нас було в такому напрямку. І, звісно, якщо будемо працювати ще з Будні Тай, можливо, ще якісь пісні у нас вийдуть з Будні Тай. Але цей досвід, ну, такий нам дуже корисний і для дівчат, сподіваюсь, теж. Хоча вони теж вже, у них є досвід праці з рок-гуртами. Вони записали щедрівку, здається, там з гуртом черкаським Тектом, здається. І, ну, тобто вони йдуть на такі експерименти, і це нам дуже подобається.
Дякую за відповідь, дякую вам обом за участь у ефірі. І вам, Надю, і вам, Сергію. Олегу переказуйте від дієвих осіб вітання, вітайте його з успішним дебютом. Ну і взагалі, кажу, це був творчий експеримент, але, як на мене, дуже і дуже вдалий.
Дякуємо.
Продовжуйте експериментувати і не зупиняйтеся на досягнутому. Ну, а вам, шановні глядачі, хочу сказати до побачення, але лише до завтра. Завтра на вас чекають вже дієві особи четверга, тож лишайтеся з нами. А зараз ми вас лишаємо із дуетом гурт «Ефект метелика» та гурт «Будні Тай» та пісню, яку вони виконували разом на творчому вечорі у понеділок у драмтеатрі. Зараз, будь ласка, можете насолодитися нею і ще раз, хто вже бачив, а хто не бачив, для вас це буде, мабуть, вперше. Тож лишаємо вас із цією чудовою піснею. До побачення.
Ой, на Івана, та й на Ой, на дівчинонька, квіти збирала, пучечки клала, до річки несла, воду пускала.